Ольга Савенчук, Ірина Трушкіна, Тетяна Хилюк та Аліна Степанчук. Це імена спортсменок, які тепер гратимуть у волейбольній команді Хімік. Для шанувальників волейболу в Україні ці імена добре знайомі. Незважаючи на досить юний вік, дівчата вже досвідчені спортсменки, які впевнено несуть звання кращих. У кожної за плечима досвід виступів як в українському, так і в чемпіонатах інших країн. Оновлений склад керівництво клубу представило напередодні нового сезону на спеціальній прес-конференції. Окрім того, ділилися і планами на майбутнє. Ну, сьогодні от ми буквально перед стрічком з вами провели общение з клубом, де заслушали отчет Сергія Івановича о том, как пройшов підготовлене період про готовності команди. Озвучили задачі, которые стоять перед клубом. Задачі у нас прежні. Це виграти чемпіонат, виграти кубок України. Те, що нам не вдається останні два роки. І, звісно, в Єврокубках продвинутися намного далі, ніж ми добулися в прошліте два роки. Сергій Голотов, новий тренер команди. Перед початком сезону приємно здивований цілеспрямованістю та настроєм команди. Проявити себе дівчата зможуть вже цими днями. З 24 по 26 серпня у Южному пройде міжнародний турнір з волейболу серед жіночих команд. Ставити виграти турнір у нас зараз не Ми не прекратимо абсолютно готуватися і фізичну підготовку, і там, пробувати різні схемы ігрові. Тобто все будемо пробувати. Не цель виходити і побеждать. Цель зараз буде все, і спробувати все, що ми наігруємо в різних варіантах. Ну, звісно, я не буду такою говорити ігрокам, тому що е кожна это це за победу, за за я думаю. Будемо намагатися на победу, але тим не мене, не будемо ставити це як основну цель цього сезону. Зараз новачки, окрім спортивної підготовки, проходять і моральну адаптацію. Новий тренер, нове місце проживання, нова команда. Щоправда, дівчата зауважують. Допомагає те, що майже всі гравці між собою знайомі. Тому процес звикання одне до одного проходить дуже швидко. А умови тренувань тільки сприяють цьому. Команда нова, але но дівчинки всі старі, які давно ми знаємо друг друга і по чемпіонату, і по зборні грали. Тому колектив, как бы, не новий взагалі. пройшла субтитров і в плані у місті условия для нас великолепні для ігри і тренування. В этом році великолепная банда у нас тут збирається. І дуже тренер, який нас всіх, я сподіваюся, приведе к целі, назначений. І взагалі дівчат я знаю. По чемпіонату України ми багато спілкувалися, тим більше тут Надія Кодола. Ми з нею 9 років грали в одній команді. Так що все нормально. Адаптувалися також вже. Перший місяць, можливо, півтора привикали один до одного, знавали один про одного, але зараз вже все наладилось, все гаразд. Які ну, можуть бути впечатлення, як мені каже, від крашого залу пока ну, в Європі, яких ми видели? Бачили такі зали, примерно навіть в Таїланді, в тому там, в Китаї. А здесь ну, в Україні таких немає. І підготовка все на рівні. І персоналу, уровні. Которая нам допомагає ну, зала, все, ви знаєте, такого не встречала, тому що везде ти падаєш в пыли, особливо в Україні. это ти мы же в українською чемпіонаті граємо, э, заканчивая руководством, общанням, руководством з нами. Как, ну, на Це рідко встретишь. Як пройшла селекційна робота в команді хімік, покаже час. Перші висновки можна буде зробити вже в кінці року, коли стануть відомі результати Кубку України. Южненці ж можуть оцінити зміни у команді з 24 по 26 серпня під час міжнародного турніру.